Добрий день, шановні криптодобродії. Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Сталося так, що у мене поцупили шахраї майже 40 монет Flux. І як це сталося, зараз розповім. В цьому році я ще не відвідував даний гаманець, тому що майнив Flux на ноутбуці з 4-гіговою карткою. Оце єдине, що прикро, що саме багато часу знадобилось для того, щоб намайнити дану суму. Ну, це не тільки на ноутбуці допомагав і іншими відеоприскорювачами, але не про це. Я звернув увагу на те, що коли війшов до гаманця, немає флюксу на балансі. Залишився Raptoreum приблизно на $10, і виникає відразу ж питання, чому шахраї не поцупили Raptoreum. Якщо подивитись в історію, видно, що 29 січня відбулася транзакція, хеш є, TXID ми бачимо, саме на суму, яка і була на балансі 39,34 flux. Flux, кому як подобається, це не має значення. Ну і, в принципі, додатково першого числа, точніше, це раніше відбулося ще в минулому році якась транзакція, а ні, це не має відношення до цього, це не має, вибачаюсь. Ну, достатньо цього. Якщо ж ми візьмемо дану транзакцію і перейдемо до блокчейну. Ну, спочатку я розповім про те, що я відразу ж відреагував і написав листа в підтримку, як бачите, до Zelcore. Вони протягом хвилин 15-20 відповіли мені, і я здивувався, звичайно, тому що вони співчувають, що поцупили шахраї токени, і, ну, в принципі, більше нічого. Пишуть про те, що, може, в мене там була не активована аутентифікація, тобто захист 2DFA, так званий. І я не можу допускати, що хтось із шахраїв, можливо, дистанційно, да, тому що так, щоб фізично і поблизу ноутбука, ні, це недопустимо, цього не могло відбутись. Тому запитання у мене виникло і до себе, і до криптофахівців. Я навіть написав Колі Майнеру, дякую, який відповів відразу, що навряд чи це розробники. Ну, я теж не можу на них думати. Ну, все можна, звичайно, допускати, але це в останню чергу, скоріше за все. Я оновив гаманець, побачив, що є оновлення, все одно на гаманці 0. Далі.
Була підозра, що я міг десь втратити в лапках Flux саме коли була спроба погратися з Титаном. Хто не знає, можна і стейкати, окрім того, що Flux на Proof of Work, і можна стейкати також. Але мені це не вдалося, тому що не завжди доступна нода, ну тобто не активована, і не завжди можна прийняти участь. І треба мати певну кількість. У мене було недостатньо. Ну це по-перше. По-друге, я міг би допустити, але все ж таки я побачив би, що my staking total zero, 0. Тобто немає тут монет. Якщо ж ми далі просто в Гуглі що зробимо, адреса, на яку блокчейні ми подивимось, да, і на яку було відправлено, згідно хешу транзакції, ми можемо побачити, що саме ця сума, да, і ми маємо гаманець. Даний гаманець можна побачити, що про нього пишуть. І нічого гарного, тому що основна інформація, яку ми бачимо не на одному сайті, про те, що якась підозра. Ну, перекладач автоматичний, ми можемо побачити, що хтось наче має деякий доступ до різних гаманців, тому що ці фактичні збережені, ну це хтось пише, у когось 251 монета флюксу, наче йому не належить, якщо таке відбувається. Значить, мова йде про те, що це не тільки там я міг постраждати, а певна кількість людей вже зіткнулась з даною проблемою, і саме гаманець, я залишу, в принципі, цей гаманець, будьте обережними, або ж давайте спробуємо знайти шахраїв та відслідкувати. Це дуже складно, нам тут ні кіберполіція, нам ніхто не допоможе. І якщо самі розробники розводять руками, лише співчувають, ну про що можна казати? Я думаю, що питання залишається відкритим. І якщо у когось якісь думки з цього приводу є, я буду радий вислухати і, ну, будь-якій, в принципі, допомозі. Звичайно, не безкоштовно. Мені принципово треба знайти даних мерзотників. І перша задача першого українського криптоканалу – це боротьба із шахраями. Але немає часу, звичайно, дуже багато для того, щоб створити потужне, міцне криптотовариство саме в цьому сегменті. Тому що кіберполіція, ви самі знаєте, вона нічого не може вдіяти в таких випадках, і тим більше на ті суми, ну, не про це. У кого які будуть питання, я буду радий вислухати і віддячу.
Монолог був на першому українському криптоканалі.